Так, знову привіт. третє вересня, ще сьогодні проводимо таку роботу, повирізали ожину, відродивші пагони. І зараз ось такими вилами збираємо з міжрядь. Ну, старе, старе хмизя, ми на нього кажемо. Так, все буде з, згортатися, згортаємо в яму, викидаємо. І спалюватися потім обов'язково. Так. Замовили осмокоти, також будемо починати вкорінення ожини. Процес буду показувати, кому цікаво. По замовленнях є біля тисячі штук замовлення. Хто ще хоче, то, будь ласка, пишіть, тому що зазору не буде, залишків не буде. Висаджувати собі не будемо, так що, може, там вільних буде штук п'ятдесят. То хто хоче собі саджанці ожини на час, я вже показувала, яка ягода, то можете написати чи в коментарях, чи я залишу номер телефона свій. Ось такими, таким чином все вигортається такими граблями, тому що вручну це робити дуже важко. Ось так. Ось так воно все їде.